Екзаменаційний маршрут номер вісім сервісного центру М В С сорок шість сорок один, місто Львів. Друзі, вітаю вас на каналі. Ось цей сервісний центр. Зараз він уже зачинений. Ось о, ворота, звідти ви будете виїжджати. Я зараз приторможу, вам покажу. От там от стоять автомобілі, ви з майданчику будете виїжджати. А е, як воно там відбувається, подивіться, будь ласка, у перших маршрутах, там я е, це показую. Рухаємося згідно маршруту номер вісім. Зараз ми рухаємося прямо. Тут головна повертає праворуч, ми знижуємо швидкість, повисили ногу над педалю гальма, подивилися, чи нема автомобілів, і далі їдемо. Якщо що, ми їм надаємо перевагу. Ті, хто їдуть тут прямо, ми їм не, не надаємо перевагу, вони нам надають перевагу. Рухаємося прямо. Друзі, нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, присвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння.